Чара Джерело в індуїстській традиції звучить як Сахасрара. Восьма чара, фіолетовий колір, нота Сі, розташована на маківці та наше джерельце. Через нього до нас надходить сила Творця, першопочаткове світло рода Всевишнього. І звучить вона як «Я з Богом». Енергетично працюють з нею дуже обережно, перед тим максимально треба очистити свої думки, та, забравши всі монологи, діалоги. Джерело впливає на координацію життєвих процесів, поєднуючи тілесну, духовну та психічну природу людини. Це енергія духовності, визначає здатність до розуміння та знань, самовизначеності, усвідомлення духовного плану, розширення свідомості мудрості, інтуїції, зв'язку з найвищим Я і з внутрішнім лідером, всеохоплюючою любов'ю. <clears throat> Ця на фізиці чара Джерело відповідає за верхні частини мозку, шишкоподібну залозу. Через цю чару в наш організм потрапляє енергія життя. Цей центр відповідає за роботу п'яти частин мозку, які сучасна наука не враховує. Це сфери, в яких народжується осяяння, розуміння та містичні переживання, самопізнання та пізнання найвищого я, смиріння, розуміння та підсвідомість та свідомість Всесвіту як такого. Її робота підтримує функціонування всіх залоз та нервової системи тіла. У випадку незбалансованості чари Джерело це проявляється в характері людини з інтелектуальною та духовною гордістю, марнославством, егоцентризмом, обмеженістю та невіглаством. Тому пам'ятаємо, що кожну чару пропрацьовуємо окремо, також ми можемо пропрацьовувати всі в комплексі за одну практику, за одну медитацію, що є надважливо для нашого здоров'я, для нашого благісного життя, функціонування. Дякую. До зустрічі!